1 друга додати 1 четверту. Дивимось на знаменники. Різні 2, 4. Так. <clears throat> Який буде спільний знаменник? Яке число буде ділитися на 2 і яке число буде ділитися на 4? Це 4. 4 на 2 ділиться? Так. 4 на 4 ділиться? Так. Шукаємо множники. 4 поділити на 2 дорівнює скільки? 2. Додатковий множник. 1 помножити на 2 – 2. Знак плюс переписала. 4 поділити на 4 скільки буде? 1. 1 помножити на 1 дорівнює 1. Відповідь 2 плюс 1 – 3. 4 переписали в знаменнику. Наступний. Знаменники 3 і 6. Яке число буде ділитися на 3 і яке число буде ділитися на 6? 6. Найменше беремо число. 6 поділити на 3 дорівнює 2. 6 поділити на 6 – 1. Далі що робимо? 1 помножити на 2 – 2. 1 помножити на 1 – 1. 2 плюс 1 буде 3 шостих. 3 і 6 на яке число можна поділити? На одне і те саме, на 3. 3 поділити на 3 – 1. 6 поділити на 3 – 2. Відповідь 1 друга.